Питні води Свалявщини представили книгу, у якій зібрали відомості про цілющі властивості мінеральних вод, джерела яких розташовані на території краю. Видання представили практикуючим медикам, представникам рекреаційної галузі Закарпаття, освітянам та туризмознавцям.
Свалява була довгий час адміністративним центром всіх курортів Закарпатської області. До нас відносились також санаторій Синяк і санаторій Карпати. Що стосується мінеральних вод, про які ми сьогодні будемо говорити, то вони вже були відомі близько триста років тому.
На території регіону розташовані двадцять свердловин, з яких видобувають воду. Мінеральні родовища містять корисні властивості, мікроелементи, які використовують при лікуванні різного роду захворювань.
Лужанське родовище має е, кілька сква-, свердловин, у котрих різна мінеральна вода. Тобто е, можна підібрати індивідуально кожному хворому. Вже давно ніхто не пише таких книжок. Е, бо науч-, науково-практичне об'єднання реабілітація, котре, котре займалося бальнеологією, зараз воно перейшло на пульмонологію. І фактично мінеральними водами ніхто майже не займається. І фактично усі роки незалежності України. Так що, думаю, треба комусь все-таки щось про них написати далі. Багато лікарів є, котрі ніколи не працювали на курортах, а перший раз починають працювати. І фактично курсів, не знаю, чи вони є, чи нема.
У санаторіях та рекреаційних закладах Закарпаття активно використовують мінеральні води та кажуть, вони сприяють відновленню організму, мають широке застосування.
Із більше ніж п'ятдесятирічним досвідом застосування цих вод і специфічними рекомендаціями, враховуючи різні напрямки оздоровлення, які використовують. Висновок, кому і як пити мінеральну воду, може дати тільки лікуючий лікар, який враховує всі патології організмів людей, які приходять на оздоровлення в санаторій. Але ж все ж є певні моменти, які дозволені для дегустації мінеральної води, різних атрактивних моментів та е, такого симптоматичного оздоровлення. Власне, це і написано в книжці, як можна пити мінеральну воду для того, щоб собі не зашкодити.
Лікарі ж зазначають, ознайомляться з виданням і планують використовувати мінеральну воду у широкому застосуванні на базі своїх медичних установ.
Десь балеологія може бути частиною нашого медичного туризму, який буде впливати на розвиток нашого регіону, і це сприяє І роботі нашої лікарні. Наша лікарня співпрацює з цими санаторіями. Так широко ми ще мінеральну воду не застосовуємо, але в подальшому, якщо буде розвиватися реабілітація, це можливо. Тому ми дивимося, як це виходить в санаторному секторі і чи можливо це застосування в лікувальних закладах.
У розрізі популяризації та розвитку туризму збірка «Питні води Свалявщини» дасть можливість туристам та місцевим дізнатися більше про властивості води, що сприятиме популяризації лікування на території краю.
Про історію нашого краю, про історію Свалявщини, про те, як розвивалися курортні зони, як оздоровлювалися. І крім того, тут доступно написано в питаннях-відповідях, на що саме впливає вода, хто може її приймати, хто ні, і що саме лікується вода, і коли, в яких випадках взагалі не можна приймати цю воду. Надіюсь, дадуть нам дозвіл на публікування деяких питань, які тут висвітлені в даній книжці, для того, щоб ми популяризували не тільки в Україні, а й за кордоном наш санаторно-курортний потенціал Закарпаття, оскільки насправді у нас це родзинка, стільки санаторіїв. Ми вже про це говорили на презентації книги, що дійсно у нас не велнеси, у нас є велнеси, але це окрема когорта, але є санаторно-курортні оздоровчі заклади, які реабілітують, відновлюють як ментально, так і фізично.
Придбати посібник можна буде на території санаторіїв Свалявщини, у яких здійснюється лікування мінеральною водою.